Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Наталя Леонова, вітаю. У США привітали продовження дії зернової ініціативи, що дозволяє експортувати українське зерно через порти Чорного моря. Про це заявив заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател. Він додав, що угода сприяє зниженню світових цін на продовольство та зерно, але Сполучені Штати не повинні постійно нагадувати про це Росії.
As Secretary Blinken has previously said, we should not need to remind Moscow every few weeks to keep their promises and to stop using people's hunger as a weapon in their war against Ukraine.
Як раніше казав державний секретар Блінкен, ми не маємо кожні кілька тижнів нагадувати Москві, що вона має виконувати свої обіцянки і припинити використовувати голод людей як зброю у війні проти України.
We should not need to remind Russia to stop obstructing inspections to allow grain to flow to vulnerable people who need it.
Ми не маємо нагадувати Росії про те, щоб вона припинила перешкоджати інспекціям, щоб зерно могло надходити до вразливих верств населення, яким воно потрібне.
The world needs the Black Sea Grain Initiative.
Світ потребує Чорноморської зернової ініціативи.
What's more, the world needs Russia to end its illegal war against Ukraine, which would allow farmers to return to their fields, return agricultural trade to normal, and immediately and significantly improve global food security.
Більше того, світ потребує, щоб Росія припинила свою незаконну війну проти України, що дозволило б фермерам повернутися на свої поля, повернути торгівлю агропродукцією в нормальне русло та негайно, значною мірою покращити глобальну продовольчу безпеку.
That
Кошти Росії та олігархів мають піти на відбудову України, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, коментуючи рішення Ради Європи щодо створення міжнародного реєстру збитків, завданих Україні Росією під час війни. Є С сплатить початкові витрати обсягом мільйон євро на створення такого реєстру, повідомила фон дер Ляєн та назвала цю ініціативу важливим кроком на шляху до майбутнього механізму компенсації. Рішення було прийнято під час дводенного саміту Ради Європи в Рейк'явіку. Більше про хід зустрічей та досягнуті домовленості ми поговоримо з Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона прямо зараз. Вітаю, Богдане. Богдане, ще від початку повномасштабного вторгнення низка країн світу, в тому числі і США, заморозили російські активи.
Вітання.
Йдеться як про державні, так і про приватні активи. Разом з тим, досі не було комплексного рішення чи якогось узагальненого механізму щодо того, що далі робити з цими грошима. Досягнута угода про створення реєстру про завдань, про завдану шкоду, в чому полягає її суть та які можливості відкриває вона для України щодо компенсації збитків від війни?
Конкретно це рішення не є питанням щодо того, що робити чи як діяти з замороженими активами, чи з грошима, які, очевидно, країни сподіваються отримати у вигляді репарацій від Росії за завдану під час російської війни в Україні шкоду. Йдеться радше про перший крок, але дуже важливий крок у створенні міжнародної системи. І сьогодні у Рейк'явіку сказали, що це фактично перше юридично зобов'язуюче міжнародне рішення на шляху до притягнення Росії до відповідальності. І йдеться просто про створення фактично списку чи органу, який буде укладати реєстр скоєних злочинів, а саме завданої шкоди, також наприклад, поранень чи матеріальної шкоди, якої зазнали навіть, навіть конкретні люди. Тобто йдеться про конкретний список фактично злочинів, завданої шкоди, які, на які потрібно буде використовувати відшкодування. В якій це формі буде? Чи це будуть використовуватися гроші з заморожених активів, чи це будуть репарації з державного рівня, як, очевидно, сподіваються це, коли закінчиться війна і Росія, як сподівається міжнародна спільнота, зазнає поразки. Це вже буде, очевидно, наступним майбутнім кроком. Але про саме легальний юридичний бік цієї справи сьогодні на цьому наголошував, зокрема, президент Латвії у Рейк'явіку.
First of all, that uh, there is a legal uh, recognition of the duty of uh, Russia to, uh, to pay damages.
Насамперед, це означає, що є юридичне визнання обов'язку Росії відшкодувати збитки. Це на правовому рівні.
Uh, it's on the legal level.
А потім, звичайно, це основа для наступних кроків.
Of course, then uh, the basis for further steps.
Подальші кроки можуть полягати не лише в арешті російських активів, значна частина яких вже заморожена, але також в передачі цих активів Україні для відбудови України.
The further steps could be uh, to uh, not only to seize uh, Russian assets, where to a big part already seized, but also to uh, give these assets to Ukraine for rebuilding Ukraine.
Це, скажімо, основа репарацій. Це не покриє всі збитки, бо завдано величезної шкоди, але принаймні частину.
It's, uh, it's, uh, it's uh, let's say, the core of the reparation.
Я вважаю, що ми створюємо для цього законну основу.
Богдане, під угодою про створення реєстру підписалася або пообіцяла підписатися сорок три країни. сорок четвертий підписант – це Є С. Хто і чому утримався, і чому важливо, щоб кількість підписантів була якомога більшою?
Ну, власне, якщо передивлятися список країн, які приєдналися до цієї фактично міжнародної угоди, то, наприклад, там я не бачу Азербайджану, Вірменії, також там немає Угорщини, там немає Сербії і немає Туреччини. Очевидно, з різних причин. Ну, наприклад, ми знаємо, що уряд Угорщини зараз називають одним з найбільш приязних до Росії, і представники уряду Орбана часто заявляють, що вони вважають дуже великою проблемою як для їхньої країни, так і взагалі міжнародні санкції щодо Росії. Там є, очевидно, свої питання. З Сербією також є, скажімо, певне розуміння того, які відносини Сербії з Росією. Сербія, наприклад, відмовилася запровадити європейські санкції щодо Росії, попри те, що Сербія хоче бути членом Європейського Союзу і так далі. Але насправді, напевне, понад сорока країн, які підтримали цю, цю угоду, більш ніж достатньо для того, щоб вона була дієва.
Богдане, інше важливе оголошення, яке пролунало на полях саміту в Ісландії, це домовленість між Великою Британією та Нідерландами почати працювати над створенням коаліції для постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Раніше Великобританія оголосила про початок тренування українських пілотів на еф шістнадцять вже влітку. Разом з тим, ми знаємо, що Великобританія не має еф шістнадцять на озброєнні. Богдане, що в практичній площині означає ця домовленість між Сунаком і Рютте?
Ну, в практичній площині це означає, зокрема, те, що, наприклад, британці конкретно вже цього літа починають навчання українських пілотів на е, західних, так би мовити, е, зразках авіації. Але насамперед йдеться про те, що ми бачимо вже зараз, що е, уряди західних країн конкретно е, визнають, що рано чи пізно Україні, очевидно, сподіваються, що раніше західні країни повинні надати Україні бойові літаки західного виробництва, що Україна має на це право. Це визнають усі, зокрема у Європі навіть ті країни, які не мають літаків еф шістнадцять і кажуть, що вони зосереджуються на інших способах допомоги. І сьогодні у Німеччині, де був міністр оборони Великої Британії Бен Воллес, його німецький колега наголошував, зокрема, на тому, що фактично ключовим словом, коли йдеться конкретно про винищувачі еф шістнадцять, ключове слово буде за Сполученими Штатами Америки.
Bin kein Anhänger der Ausschließeritis. Ich kann heute nicht ausschließen, auf eine Frage X eine Antwort zu geben, die in drei Jahren eine andere sein könnte als sie heute ist.
Я ніколи не зарікаюся. Сьогодні я не можу точно сказати, що через три роки сьогоднішня відповідь не буде іншою.
Das hängt von den Umständen ab, natürlich.
Звичайно, все це залежатиме від обставин.
Im Augenblick, wie gesagt, sehen wir diese Situation überhaupt nicht.
Зараз ми до цього ще не дійшли. І ми щодо цього не змінили свою позицію.
Dabei hat der Koalitionsvertrag auch nichts geändert.
Ми в такій коаліції чи в такому союзі не можемо відігравати активну роль, оскільки у нас нема ані можливостей для навчання, ані готових винищувачів.
Und wir können auch keine aktive Rolle in einer solchen Allianz, einer solchen Koalition spielen, weil wir weder die Ausbildungskapazitäten, die Kompetenzen haben, noch die Flugzeuge.
І зрештою це в руках Білого дому, бо вони вирішуватимуть, чи еф шістнадцять взагалі можна постачати і чи можна на них проходити навчання.
Und am Ende hängt es, soweit ich weiß, ohnehin am Weißen Haus, nämlich zu entscheiden, dürfen die F sechzehn Kampfflugzeuge überhaupt geliefert werden, kann ausgebildet werden.
Але все це рішення, які схвалюються не в Берліні.
Дякую, Богдане, за твої детальні роз'яснення. За ходом саміту Ради Європи в Ісландії стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Низка держав Європи, які мають еф шістнадцять, готові передати їх Україні. Однак вони чекають на політичне рішення з боку США як виробника цих винищувачів. При цьому передача могла б відбутися швидко, але чимало з цих країн вже почали замінювати свій флот еф шістнадцять на, зокрема, такі винищувачі, як еф тридцять п'ять. Про це в інтерв'ю Марії Прус розповів колишній командир королівських е ве пе ес і президент Асоціації повітряних космічних сил Великої Британії Грег Бекбел. Він переконує, рішення про винищувачі для зе ес у не стане перетином червоної лінії, як цього раніше боялися у випадку із західними танками чи ракетами далекої дії.
Commander Bagwell, United States has been the biggest donor of support to Ukraine.
Командире Бегвелл, хоча США найбільший донор військової підтримки для Києва, Велика Британія – це лідер, адже першою почала надавати Україні, зокрема, танки та ракети дальньої дії.
However, United Kingdom has been the leader and was the first to provide tanks and long-range missiles. In terms of F sixteens, uh, Great Britain does not have any in its fleet.
Однак Об'єднане Королівство не має еф шістнадцять. Як тут Лондон може допомогти?
How can London help here?
I happen to agree that I think the F sixteen gives you the best chance of getting enough of a platform that's very that's out there in sufficient numbers and is relatively well understood and known.
Я погоджуюсь, еф шістнадцять дає вам найкращий шанс отримати платформу, дуже потужну, яка існує в достатній кількості, відносно добре зрозуміла та відома, з великою кількістю запчастин.
Sadly, the U K doesn't have any, because otherwise I think we found a way to use them.
На жаль, у Великої Британії їх немає, інакше, я думаю, ми б знайшли спосіб дати вам трохи.
But I think what the U K can do, and I think this is where this so-called coalition of of, of jets or jets coalition came from, is that Europe in particular and can work together to provide a capability.
Але те, що Великобританія може зробити, я думаю, що з цього і походить так звана коаліція реактивних літаків, так це, щоб Європа та Америка працювали разом, щоб створити таку спроможність. Отже, якщо всі країни, які бажають це зробити, зможуть надати по кілька літаків, десять-дванадцять, це дуже швидко зросте до тих п'ятдесяти, шістдесяти чи сімдесяти винищувачів, які, я вважаю, Україні дійсно потрібні, щоб швидко підняти їх у повітря.
So if everybody, if the nations that are willing to do so can give a few aeroplanes, ten, twelve, whatever, that would very quickly add up to the fifty, sixty, seventy that I think Ukraine really needs off the ground quickly. Plus, there'll be plenty
Я думаю, через те, що це еф шістнадцять, ключовим тут є дозвіл США.
key here.
Думаю, що перевага еф шістнадцять полягає в тому, що він дійсно має американську підтримку. Він має всю американську матеріально-технічну підтримку. Більшість запчастин виготовлено в Америці.
And so in terms of training, how the United Kingdom can help Ukrainians prepare for F sixteen, given that it doesn't have those planes in their airfleet?
Отже, з точки зору навчання, як Велика Британія може допомогти українцям із тренуванням? Чи йдеться про те, що українців навчатимуть тактикам чи способам керування західними літаками порівняно зі старими радянськими винищувачами?
Is it about tactics and uh, operating the Western type of jet compared to old uh, Soviet Union style airplane?
You, you need modern aircraft that are much more capable today, uh, and that would require somebody to convert your existing combat pilots onto a new type.
Вам потрібен сучасний літак, який уже сьогодні має набагато більше можливостей, і це вимагатиме перевести когось із ваших існуючих бойових пілотів на новий тип.
I think that can be done relatively quickly. I, I think that can be done in weeks.
Я думаю, що це можна зробити відносно швидко, від шести до восьми тижнів.
Um, certainly six to eight weeks is, is not unreasonable.
Це цілком розумно. Я думаю, що у вас вже були пілоти, які мали певний досвід, і за допомогою симуляторів сьогодні ви можете значно пришвидшити цей процес.
Um, and, that, and, I, and I think you've already have some pilots who have had some experience, and, and, and with simulators these days, you can speed this process up quite quickly.
Я думаю, те, що пропонує Великобританія, деталі ще не повністю обговорені публічно, то ми говоримо про навчання молодших, менш досвідчених пілотів, які через рік або два зможуть пересісти на еф шістнадцять.
So there's that immediate part, but you mustn't forget, we must continue to focus on that. I think that's part of the solution. What the U K, I think, is offering, and, and the details haven't yet been fully talked about in public, is we're talking about training younger, less experienced pilots who in a year or two's time can then transition onto the F sixteen.
Тож буквально це ті, хто ніколи раніше не літав. Розвинути у них навички польотів на літаках, потім навчити їх боротися з літаками, а потім нарешті навчити їх битися на еф шістнадцять.
So literally having never flown before, build them up with the skills to fly aeroplanes, to then teach them how to fight aeroplanes, and then finally to teach them how to fight in the F sixteen.
Цей процес може тривати роками. У мирний час це може бути три-чотири роки. Я думаю, що в нинішніх обставинах немає причин, чому це не можна зробити швидше, і, можливо, за один-два роки.
That, that process can take years. Um, you know, in, in, in peacetime, it can take three or four years. I think in the current circumstances, there's no reason why that couldn't be done quicker, and maybe in one to two years.
Мова про довготривалу перспективу, щоб Україна мала групу пілотів, які проходять через систему, аби через два, три, чотири роки у вас було достатньо людей, які пройдуть через систему навчання, щоб Україна змогла підтримувати свої повітряні сили, коли настане мир.
And that's about the longer term. That's about Ukraine having a pipeline, as we call it, of pilots coming through the system so that in two, three, four years' time, you've still got enough people coming through the training system that Ukraine can sustain their air force.
Українці дуже вміло захищали своє небо. Таким чином, міністр оборони США Ллойд Остін прокоментував роботу українців із західними системами протиповітряної оборони в ніч проти вівторка. Водночас американський посадовець поки не бачить необхідності надання Україні винищувачів. Про це Ллойд Остін сказав під час слухань комітету із асигнувань щодо стратегії протистояння США та Китаю. Окрім міністра оборони, на слуханнях доповідав також очільник Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. За цими та іншими подіями на Капітолійському пагорбі стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, слухання в першу чергу стосувалися стратегії проти Китаю. Тим не менш, сенатори задавали багато питань щодо Росії та України. Зокрема, законодавці хотіли знати, як в адміністрації Байдена оцінюють роботу українців із західними П П О та чи планують зрештою надавати винищувачі. Що вони почули від представників уряду?
Саме так, Наталю, під час слухань законодавці наголошували, що протистояння з Китаєм неможливо без протистояння з Росією та допомозі Україні виграти у війні, яку Росія розв'язала. Зокрема, республіканець Джон Говен запитав міністра оборони Ллойда Остіна, чи Білий дім надає Україні озброєння, щоб та перемогла у цій війні, чи просто могла захищатись. Також республіканець запитав, чи є нагальною необхідність надати Україні винищувачі, чи Україна зараз може оперувати, зокрема, протиповітряною обороною повітря-земля, а також патріотами. Своєю чергою Ллойд Остін зауважив, що українці продемонстрували чудове оперування західними системами П П О. Водночас нагальності надання винищувачів він не бачить.
Most recently, you know, you've heard us talking about
Зовсім нещодавно ви чули, як ми обговорювали надання протиповітряної оборони. Це те, що їм було найбільше потрібно. За останні кілька днів ми побачили, що зосередження на протиповітряній обороні було дуже і дуже корисним для українців. Останній шквал атак з боку Росії став гарним прикладом. Українці дуже вміло захищали своє небо. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо, що українці також почнуть змінювати динаміку і на полі бою.
Що буде зараз кориснішим для українців: системи повітря-земля та патріоти чи літаки?
Right now, the, the skies uh, on both sides are just, uh, it's absolutely lethal.
Зараз небо з обох сторін просто смертоносне. Щоразу, коли у небо піднімається будь-яка значна кількість літаків, та чи інша сторона обов'язково їх зіб'є.
So anytime that you put uh, any meaningful number of aircraft in the sky, uh, one or the other is gonna shoot it, shoot it down.
І тому я думаю, що цей потенціал в процесі розвитку з точки зору можливостей України.
Uh, and so I think uh,
Своєю чергою держсекретар Ентоні Блінкен наголосив, що надання будь-якої оборонної допомоги Україні неможливе без попереднього тренування українців на цій допомозі, на цьому озброєнні, а також налагодження логістики щодо постачання та ремонтування цієї допомоги. Пропоную послухати просто зараз.
Озброєння є критичною необхідністю, але не менш важливим є навчання.
Yes, state that the land has been seized from them. But the other critical element that uh, Secretary of Defense talks about on a regular basis is weapon systems are great, but they're not as critical as training.
Бо якщо українці не вмітимуть оперувати наданою допомогою, то й найкращі оборонні системи їм не допоможуть. Інша потреба – це технічне обслуговування.
If they don't know how to use them, it doesn't do you a lot of good to give them the best system in the world.
Якщо обладнання розвалиться через тиждень без налагодженого обслуговування, це також не принесе великої користі.
The maintenance, if the thing's gonna fall apart at the end of a week because they can't maintain it, doesn't do you a lot of good. And of course, the tactics for bringing all of these different systems together.
І, звісно, тактика щодо об'єднання всіх цих різних систем. Саме на цих питаннях зосереджені міністр оборони та голова об'єднаного комітету начальників штабів.
Um, all of that is something that the Secretary, the Chairman of the Joint Chiefs have been deeply focused on.
Це і є, як я думаю, виграшна стратегія.
That's how you have, I think, uh, a winning strategy.
І так, ми хочемо, щоб українці мали змогу повернути свої окуповані землі.
And yes, uh, the Ukrainians need to be able to get back the land that's been seized from them.
Катю, на цих слуханнях також підняли питання визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Як держсекретар пояснив нинішнє коливання адміністрації робити такий крок?
Республіканець Ліндсі Грем задав запитання безпосередньо держсекретарю щодо визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Він наголосив, що одним із ризиків щодо Китаю є той факт, що Китай може надати оборонну допомогу Росії, і що якщо би Сполучені Штати Америки визнали Росію державою спонсоркою тероризму, це було це би автоматично дало сигнал Китаю, що надання будь-якої допомоги Росії автоматично піддасть Китай під санкції. Своєю чергою Ентоні Блінкен зауважив, що, цитата, «ніколи не кажи ніколи», таким чином не відкинув можливості визнати Росію державою спонсоркою тероризму, водночас зауважив, що, на його думку, поточних санкцій проти Росії достатньо.
Ви ніколи не визнаєте Росію державою-спонсоркою тероризму, чи не так?
Never going to designate Russia as state sponsor of terrorism.
Ніколи не кажи ніколи.
Never say never.
I can pretty well say China sees all talk here.
Я скажу вам так, Китай бачить, що ми тут займаємося пустими балачками. Якщо ви дійсно стурбовані тим, що Китай може надати зброю Росії, замість того, щоб дзвонити китайцям і говорити «будь ласка, не робіть цього», чому б вам не підтримати усі сто американських сенаторів і прийняти закон, який би сказав Китаю, якщо ви дасте росіянам хоч одну кулю, ми накладемо на вас шалені санкції.
If you're really worried about China giving weapons to Russia, instead of picking up the phone and calling the Chinese, please don't do that, why don't you get a hundred U S senators to pass a law telling China, if you give them one bullet, we're gonna sanction the hell out of
Can I just add to that, if I, if I may?
you? Yes, please.
I think uh, China has taken
Сенаторе, чи можу я прокоментувати, будь ласка? Я думаю, що Китай взяв до
Sir?
the unprecedented sanctions and export controls that we implemented
уваги безпрецедентні санкції та експортний контроль, які ми запровадили проти Росії.
So,
against Russia.
Отже, ви думаєте, що ви їх стримали таким чином?
You think making Russia a state sponsor of terrorism will not send a stronger signal to China, to China, don't help the Russians?
Ви вважаєте, що визнання Росії державою-спонсоркою тероризму не буде сильнішим сигналом для Китаю, щоб він не допомагав росіянам?
I think the authorities that we have and we've used
Я вважаю, що повноваження, які ми вже
wow, I, I just can't.
very effective and
використали, були дуже ефективними.
Okay, let's go.
send a clear
And when it comes to Ukraine,
Що стосується України, я ціную двопартійні зусилля цього комітету, але я можу сказати вам прямо зараз, якщо Міноборони не надасть Міжнародному кримінальному суду усі необхідні докази для переслідування росіян, тим самим ми надішлемо черговий сигнал, що ми, Сполучені Штати, спроможні лише на пусті балачки, коли справа доходить до поганих діячів.
I appreciate this committee's bipartisan action, but I can tell you right now, if the Department of Defense doesn't provide the I C C with the evidence necessary to prosecute Russians, and you're holding it up, we're sending yet another signal that we're all talk when it comes to bad actors. So you may be pleased with what you're doing, but I am not.
Можливо, ви й задоволені своєю діяльністю, але я ні.
Одним із гострих питань у Сполучених Штатах зараз стоїть збільшення боргового ліміту. Як ця ситуація може вплинути на Україну? Я знаю, що, Катю, ти особисто поспілкувалася з американськими законодавцями. Що вони кажуть?
Саме так, Наталю, після вчорашньої зустрічі Байдена із лідерами Конгресу, то остаточного рішення щодо збільшення боргового ліміту так і не було прийнято. І щоб вирішити це якомога швидше, в короткі строки і встигнути до дедлайну першого червня, Байдену навіть довелось відмінити ряд візитів, зокрема в Австралію протягом цього тижня і повернутися до Сполучених Штатів раніше. Важливим питанням щодо збільшення боргового ліміту є питання подальших дій з держборгом Сполучених Штатів. Так, зокрема, демократи пропонують збільшити податки для великих корпорацій, а республіканці скоротити витрати. І, зокрема, окремі республіканці не виключають ймовірності, що допомога Україні може підпасти під ці скорочення. Водночас, станом на зараз вони кажуть, що такого питання не піднімається. Але зауважують, що коли питання йде про скорочення витрат, то жодне, жодна можливість не має бути нерозглянутою. І допомога Україні, надання допомоги Україні може бути такою можливістю також.
Дякую, Катю, за цю детальну інформацію. Багато подій в Конгресі, які стосуються України, за ними стежить Катерина Лісунова. Ми країна стартап з тисячолітньою історією, переконаний відомий український маркетолог та підприємець Андрій Федорів. За його словами, український бізнес не хоче залишати Україну, але хоче розумної диверсифікації, над чим зараз і працюють українські компанії. Федорів переконаний, через війну український бізнес стає все більш інтернаціональним, відкриває нові ринки та підвищує рівень обслуговування в Є С. Зараз підприємець зі своїми лекціями, під час яких він розповідає, як бренди мають вчитися у стартапів та навпаки, подорожує С Ш А та Канадою. Проведення бізнесу під час війни, боротьбу з корупцією та бренд України Федорів розповів в Нью-Йорку в інтерв'ю Ірині Соломко.
Я дуже люблю вислів про те, що насправді от на ситуацію таку кризову треба дивитися не з точки зору, що у нас є проблема, а у нас є нові можливості. От як ви вважаєте, оця війна для українського бізнесу, для українських компаній прогресивних стала цією точкою можливостей?
Дивіться, мені не подобається говорити, що війна – це можливість. Ну, просто в мене там не, не, не повернеться, не знаю, там, ну, я не можу це вимовити, да? Оскільки війна – це трагедія, це біль, це смерть, це страх, це жах і це руйнування і так далі. Да? Війна змусила деякі бізнеси а, інакше подивитися на себе і м, перемонтувати свою середню довгострокову стратегію. Да? Той ефект, який, я думаю, можна вважати позитивним, хоча, знову ж таки, це звучить дуже дивно, да? Це примусова інтернаціоналізація бізнесу. Тому що всі розуміють, що український споживацький ринок, на жаль, впав. Да? Всі говорять про те, що коли б не прийшла перемога, роки після перемоги будуть складними. Це не роки розслабленого шампанського і так далі. Це боротьба продовжиться, да? І вона буде ще складніша, да? Бо є велика ймовірність, що е, світ на той момент вже настільки втомиться від цієї, цієї ситуації, і в світі насправді так багато інших проблем в усіх інших там двох сотнях країн, що, е, можливо, ця допомога, вона буде. Але чи буде вона такою активною, чи буде вона такою швидкою і так далі. І тому багато компаній, те, що я бачу, вони почали будувати міжнародні стратегії, розуміючи, що просто знаходячись в Україні, вони знаходяться в небезпеці.
Я розумію, що це дуже цинічно називати війну можливостями, але, в принципі, для України це зараз оце вікно відкрите. Чи може це бути поштовхом для того, щоб все-таки викинути тих старі, ті кислі гірки, да, про які ви сказали, з бочки? Тому що для цього треба політична воля. А що ще?
Колись я брав інтерв'ю у Іцхака Адізеса. І я йому задав питання про корупцію і так далі, і так далі. І він, оскільки людина вже трішки не молода, йому тоді було вісімдесят два роки, він сказав, якщо ви будете намагатися вирішити цю проблему лінійно, вам не вдасться. Вона вже невиліковна, да, корупція. Тому всі шляхи вирішення цих проблем є радикальними. Да? Я думаю, що це поєднання трьох речей. З одного боку політичної волі, з іншого боку цифрових технологій. Коли ти переходиш, ти забираєш у людини право прийняття рішення. Ти забираєш в неї вплив. Це питання корупції, коли відсутня особиста думка, а правила єдині для всіх і алгоритм єдиний для всіх. Тому я думаю, що це перша воля. Друге – цифровізація. Коли ми розуміємо, що нам треба не ладнати старі міністерства, а можливо їх просто виключати і викидати з цими огірками, да? Будувати повністю нові системи. І це іноді радикальний крок. І люди будуть казати, ой-ой-ой, ні-ні-ні, а де в інших країнах так працює? Можливо, ми маємо бути першими в світі, хто це має зробити. А третя історія – це про відповідальність, про підсилення відповідальності.
Це надскладна задача. Я певний, що в суспільстві є на це запит. Да? Але, ну, Україна має це робити. Я розумію, що для України є єдиний шлях. Це лібералізація. Що доводить війна? Рівень самоорганізації українців неймовірний. Через те, що держава роками, не тридцять років, сто років, триста років, була відносно слабкою в поєднанні з умовною Німеччиною, люди мали дбати про себе. І вони навчилися. Моя особиста мрія, що всі волонтери, всі люди, які пішли добровольцями, які стали офіцерами, це все майбутні підприємці. Подивіться.
Не політики, а підприємці.
Звичайно. А політики нічого не можуть зробити.
Вони змінюють правила, про які ви говорили, вони теж потрібні.
Вони змінюють правила, але вони не створюють цінність. Вони не створюють цінність. Проблема в тому, що мають бути люди, які створюють цінність. Коли ми працювали з Ощадбанком і розглядали малий і середній бізнес, нам бракує приблизно там мільйон шістсот підприємців. В Україні їх там плюс-мінус п'ятсот тисяч, а треба хоча б два мільйона для того, щоб воно їхало вперед. Так? І моя надія, що якщо люди змогли навчитися займатися фандрайзингом на бронік, об'єднати людей, знайти комунікацію і так далі, мати якихось міжнародних партнерів і так далі, що вони ніколи не будуть пасивною біомасою. І я бачу Україну набагато більш глобальною, але з розумінням свого, своєї унікальності, яка пов'язана з цією силою, да, окремої людини. І з силою людини, яка самоорганізується. А потім вже об'єднується в цю глобальну Україну, де є там оці п'ятдесят-сто мільйонів людей.
Якщо говорити про бренд України, наскільки він через війну змінився? Я маю на увазі от саме якісно. Він точно змінився, дуже багато уваги, але чи це якісні зміни?
Звичайно. Я думаю, що для бренду України це фантастична можливість, тому що що є характеристиками будь-якого здорового бренду? Перший показник, як не парадоксально, це бренд awareness, впізнаваність. Да? Впізнаваність України, локації, там, чого ще, прапору, неймовірна. Да? Тобто ми в топ, в топ, в топ of the top. Да? Тобто я впевнений, в топ десять країн точно. Да? Це шанс. Друге – це ставлення. З якими характеристиками Україна асоціюється. Да? Зараз можна сказати, що до України ставляться люди з повагою.
Чому? Тому що українці сміливі, тому що вони б'ються за свободу, вони сильні, да? Тобто, і це хороша основа. А далі питання, що ми з цим будемо робити далі.
А, але все ж таки, як війна особисто вас змінила?
Слухайте, ну я думаю, що я це зрозумію трішки пізніше, да, бо поки що вона для мене абсолютно триває, да, ця війна, і я не спостерігаю її звідкись там здалека, да, тобто там вона зруйнувала безліч моїх мрій, вона зруйнувала безліч бізнес-можливостей, вона зруйнувала в певному сенсі дитинство моїх дітей, вона зруйнувала достойну там пенсію моїх батьків, да? Тобто, ну, багато чого зруйновано, да? Тобто, і ми маємо це розуміти. А далі підводити якісь е, аналітичні речі, рефлексії будемо потім. Да? Зараз треба перемогти.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за київським часом в Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталія Леонова. Мирної вам ночі.